Переліз через паркан, отримав на горіхи та став потерпілим. Така ситуація сталася на початку липня. Чоловік потрапив на приватну територію, після чого став заручником. Його побили, незаконно тримали та вимагали в його батьків 10 тисяч доларів. Нині 27-річний хмельничанин перебуває у лікарні з переломаною щелепою.
До відділу поліції звернувся громадянин, який повідомив нам про те, що невідомі йому особи вимагають у нього незаконно кошти і застосували силу до його сина, нанесли йому тілесні ушкодження. Нами було порушено кримінальне провадження за статтею 189 частиною 2, яке передбачає покарання від 3 до 7 років. В рамках цього кримінального провадження були проведені слідчі і слідчо-оперативні заходи по документуванню вказаних осіб. Вчора відбулася в вечірній час реалізація, тобто передача частини коштів особі, яка вимагала ці кошти, і її затримання.
У поліції імен затриманого не повідомляють, проте люди кажуть, фігурує директор одного із хмельницьких ринків. Саме він вимагав кругленьку суму у чоловіка. Наразі він відмовляється від будь-яких показань, а от фігурантів, які побили хмельничанина, поки не встановили.
То ми не можемо говорити лише про одну особу, тому що там були задіяні ще інші люди. Причепність кожного з них встановлюється на сьогодні, тому проводяться на сьогодні досить проводяться масштабні слідчо-оперативні заходи, допитується велика кількість людей, встановлюються всі свідки і буде оголошено про підозру і, можливо, і не одній особі. Підозри будуть оголошені кожному, кожному по кваліфікації.
Наразі слідство триває. Найближчими днями розпочнеться судове засідання. Ольга Лучинська, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».